Коли саме можна робити останню викорінюючу обробку перед зимою хвойних рослин? Саме тоді, коли вже 2/3 листя опаде на плодових деревах, на горіхах, на чагарниках. Ось дивіться, позаду мене це горіх ліщина. 2/3 листя вже опало. Це для нас сигнал, що можна починати обробляти хвойні рослини вже перед зимою. Це остання викорінююча обробка. Роблю завжди її в листопаді, раніше не роблю. Це недоречно. Найкраща температура для обробки десь 10-12 градусів. Обробляю завжди препаратом Брунька. Мені він дуже подобається, дієвий. Він водночас і знешкоджує хвороби, шкідників, яйцекладки саме восени, щоб навесні нам менше було роботи і щоб весняна обробка допомогла ось саме цій останній перед зимою обробці. Обробляю препаратом Брунька всі плодові дерева, чагарники, ягідні кущі в своєму садочку і хвойні рослини. Так само обробляю препаратом Брунька, тільки концентрацію роблю меншу. Якщо я загалом весь садок обробляю препаратом Брунька в концентрації 30 мл на 10 літрів води, то хвойні рослини я роблю розчин 20 мл на 12 літрів води, щоб не зашкодити рослинкам. Обробляю і молоді хвойні дерева, і вже дорослі хвойні дерева саме таким розчином, не хвилююся. Ще мені дуже подобається цей препарат Брунька, яким я обробляю загалом всі рослини, що він системний, що він діє протягом 3-4 тижнів. Цього достатньо, якщо ми на початку листопада обробимо, або навіть всередині листопада, дивлячись на погоду і дивлячись на регіон, в якому ми живемо, бо на півдні можна трошки пізніше обробки робити, ще тепло. Цей препарат буде працювати саме 3-4 тижні до зими, знешкодить всіх шкідників, пригнічить розвиток хвороб, пригнічує цей препарат Брунька розвиток грибків і будь-яких грибків, мхів також. Дивіться, друзі, який гарний препарат. Вже більше 8, мені здається, вже і 9 років їм користуюся. Не рекламую, а просто ділюся з вами досвідом. Дивіться, всі гарні рослини і колір не змінюють після обробки саме препаратом Брунька.